На дворі літо, справжнє тепле літо. У зелені втопилися сади, рясніють всюди різнобарвні квіти, аж серце завмирає від краси. На дворі літо, наше щедре літо. Цей особливий неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з вами перший ніжний вальс. На дворі літо, наше тепле літо, в якому радість і смуток водночас. Ось-ось здійсниться заповітна мрія, світ невідомий кличе вдалеч вас.
Червневий день підсумовує напружений навчальний рік. Він є чудовою подією для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули, сьогодні день наш випускний.
Добрий день, шановні учні, вчителі та батьки. Сьогодні ми зібрались з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства дорослого життя. Свята, в якому переплелись радість, смуток, спогади і мрії, дитинство та юність. Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружну родину, учнів, вчителів та батьків.
Навчання в школі – невелика відстань в житті людини, але яка вона об'ємна. Не зчулись, як за плечима залишилось дитинство, а на видноколі замирила юність. Новим змістом наповнились слова: дружба, вірність, совість, честь та любов.
No one told you life was gonna be this way.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте ж найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми святкуємо особливу мить – завершення шкільного шляху. Ми мріємо, будуємо плани, дивимось у майбутнє, але саме зараз ми хочемо зупинитися.
Зупинитися, щоб згадати. Згадати тих, хто не дочекався цього дня, хто віддав життя за мир у нашому місті і у нашій країні. Ми вдячні кожному і кожній, завдяки кому маємо змогу бути тут, у вільному Харкові, під мирним небом, навіть якщо це небо ще рясніє тривогами. Запрошуємо всіх присутніх вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Сьогоднішній день особливий. Це день підсумків, щирих слів, вдячності і прощання зі шкільним життям.